Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста п'ятдесят другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сорок один, шість, чотири, тридцять один, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! два, шістдесят шість, сімдесят три, сім, сорок дев'ять, двадцять дев'ять, сорок один, чотирнадцять, сімдесят, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, шість, двадцять вісім, тридцять чотири, сорок три, тридцять сім, сорок сім, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто тридцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!